Вітаю, громада! Сьогодні дуже багато свят, які відзначаються в нашій незалежній країні. Це і День працівника освіти, і День ветерана, Міжнародний день людей похилого віку, День територіальної оборони України та Покрова. Це все дуже важливі свята, і ми вітаємо всіх причетних до цих подій. Але в тяжкі часи війни ми розуміємо, що не було б жодного із цих свят, аби, не дай Боже, ми втратили свою незалежність та були окуповані Росією. Наразі це не сталося лише завдяки мужності та відвазі наших захисників та захисниць, які боронять нашу територіальну цілісність та незалежність. Тому зупинитись хочу саме на цьому святі. Щороку у жовтні українці вшановують захисників України, які вже дев'ятий рік дають відсіч російській агресії. У воєнний час це безсумнівно найважливіше світське свято в році, адже тільки завдяки військовим, медикам, волонтерам Україна зберегла свою незалежність. Це свято цьогоріч та в подальшому, згідно з указом президента України, ми відзначаємо саме першого жовтня. Повністю свято називається День захисників і захисниць України, адже жінки теж беруть активну участь у бойових діях. У цей день хочеться привітати всіх чоловіків і жінок, які мають відношення до захисту батьківщини. В наших захисниках і захисницях є сила нескорених, яка веде їх до перемоги. Дорогі наші захисники та захисниці України, сьогодні ваш день, день тих, хто несе відповідальність за нашу безпеку і свободу. Вітаю всіх вас із професійним святом. Бажаю міцного духу, незламності, віри та впевненості у кожній дії. Зі святом вас, наші сильні та непохитні герої. Нехай мир завжди буде вашим союзником, а ваше служіння приносить лише гордість і вдячність нашої рідної країни.